Включаємося у кінцівку першої партії матчу за третє місце ветеранської волейбольної ліги Чернівецької області. І зустрічається в цьому поєдинку Галичина, праворуч на наших екранах жовті футболки, жовто-синя форма, і новоселицька команда ліворуч на наших екранах, яка зараз має сетбол, тобто одне очко відділяє Новоселицю від перемоги в першій партії у матчі за третє місце Буковинської ветеранської волейбольної ліги. Ось такий цікавий розіграш все-таки відбилося, як кажуть, і продовження Синицький, Анатолій Синицький, ну тут не вдалося їм розіграти. І тепер є можливість завершити. Завершують. І з рахунком 25-17 першу партію виграє новоселицька команда.